Домонтович "Дівчина з ведмедиком". Розділ другий. Перше. Семена Кузьменка залишили в Києві, і він почав виявляти організаційну ініціативу. У губвиконкомі з прихильністю поставились до думки відновити працю на металургійному заводі, що колись належав бельгійському анонімному товариству, а від 1920 року зберігався в стані консервації. Держплян підтримав проект. Уже на самому початку 1923-го почались засідання спеціальної наради з участю місцевих робітників та представників центру, що мали розробити план відбудування мертвого заводу. На цих засіданнях я й познайомився з Олександром Владиславовичем Тихменєвим, що приїхав з Москви як представник ВРНГ. Літній чоловік, грубенький, в золотих окулярах, з сивим сіль з перцем волоссям. Тихменєв, киянин, служив у Москві. Родина його жила в Києві. Обличчя у Тихменєва було свіже, сивенькі вуса й коротка борідка дбайливо підголені. Від тютюну в сивині вусів жовтіли плями. Між френчами, толстовками й де-не-де піджаками його темно-синій сюртук з чорною краваткою на білій крохмальній сорочці різко виділявся, як виділявся й він сам бадьорою життєрадісністю, що на диво збереглася в цьому літньому вже чоловіку. На одному з чергових засідань я виголосив доповідь про реконструкцію хімічної лабораторії у нашому заводі. У своїй доповіді я вказав на становище хімічної промисловості в Радсоюзі, зазначив можливість розгорнути й переустаткувати виробництво на випадок війни, подав обґрунтовані й реальні цифри, не виходячи за рамці бюджетових можливостей. Я оперував останніми даними закордонного хімічного ринку, рахувався з наркомзовнішторгівельними перспективами, доповідав коротко й стисло. Я ніколи не любив говорити довго і не виносив розпливчастих фраз. Моя доповідь Тихменєву сподобалась. Після засідання Тихменєв сказав мені: «Ви не уявляєте собі, як приємно слухати людину, що говорить стисло й поважає цифри. Я гадаю, що в Москві намічений у вас план і подані цифри сподобаються і будуть прийняті».
Люб'язність Тихменєва була вишукана, але при всій своїй вишуканості вона залишалась стриманою й коректною. Його люб'язність кінець кінцем не виходила за рамці простої й звичайної, властивої для нього чемності. Олександр Владиславович тонко володів мистецтвом поводитись з кожним так, щоб, лишаючись холодним, стриманим і спокійним, привабити, причарувати людину, сказати їй щось приємне, але так, щоб за сказане не брати на себе будь-якої відповідальності. Як це мені здалося одразу, і як я в тому зміг переконатися з дальшого знайомства, життєва мудрість Тихменєва була лагідна, поважна, розміркована, чітка і коректна. Дуже приємно, дуже, повторив Тихменєв. Він був швидкий, без похапливості й нервовості. Стискаючи мені руку, він парою фраз закінчив коротку зі мною розмову і, ще не відійшовши від мене, затримав товариша Матюшина, голову губдержпляну. Поки ви не втекли, товариш Матюшин, зачекайте на хвилиночку. У мене є до вас деякі справи. Наша розмова з Тихменєвим скінчилась. Я був утішений. Я досі турбувався, що моя доповідь не зробить потрібного враження. Боявся, що мій короткий і схематичний виступ не приверне уваги. Я помилився і заспокоївся. Друге. За декілька днів перед закінченням засідань нашої наради Тихменєв якось зупинився зі мною на східцях і спитав мене. Ви, Іполіте Миколайовичу, здається, учителюєте? Так, учителюю, відповів я, трохи здивувавшись, чому це Олександра Владиславовича можуть цікавити відомості про мою особу. Викладаю в трудшколі, а також маю декілька лекцій у профшколі й технікумі. І це вас забезпечує? Коротенькому Тихменєву було дуже зручно бачити, що на моїй толстовці є одірвані ґудзики, та що англійська булавка іноді може заміняти ґудзика. Проте від прямої відповіді я спробував ухилитись. Більш-менш забезпечує. Але ухилитись від відповіді Тихменєву було не так легко. Людина чемна, коректна і люб'язна, Олександр Владиславович був упертий і твердий. Його люб'язність була методична. Отже, слід думати, що методичність була справжньою властивістю його вдачі, а люб'язність тільки зовнішньою формою, що її Тихменєв звик надавати своїй методичній і методизованій упертості.
Він став так, щоб світло від вікна падало мені в вічі. Оскільки мені відомо, сказав Олександр Владиславович, обнявши мене за талію, учительська платня тепер досить незначна, і вчителі не ухиляються від приватних лекцій. Я не заперечував. Світло від вікна на східцях било мені просто в вічі, і мені було трохи ніяково і від світла, і від того, що я не здогадувався, з якого приводу Тихменєв почав зі мною цю розмову на східцях. Але ви, Іполіте Миколайовичу, особисто нічого не маєте проти приватних лекцій? Я мусив зазначити, що взагалі в мене педагогічний досвід дуже незначний, та що в педагоги я потрапив випадково, тільки через те, що припинилася робота на заводі, і після закриття його мені залишалося або виїхати на провінцію на польські торфорозробки, або ж у Києві взятись за викладання по школах. А так, чи в школі давати лекції, чи дома, мені байдуже. Тихменєв сказав, стискаючи руку і зазираючи в розбите шкло моїх окулярів. У мене є для вас маленька пропозиція. Я не знаю, оскільки вона сподобається вам, але все ж таки дозволю собі звернутися саме до вас. До вас звернутись мені радив і мій добрий приятель, професор Габель. В цей час з кімнати, де відбувалося засідання, почали виходити і на східцях нас заштовхали. Прийшлось рушати. І свою розмову ми закінчили вже на вулиці. Бачите, справа полягає ось у чому, сказав мені Олександр Владиславович, коли ми вийшли на вулицю і пішли, спотикаючись і сковзаючи по заваленому снігом тротуару. Мені хотілося б, щоб ви згодились викладати двом моїм дочкам деякі предмети з вашого фаху. Тихменєв говорив, узявши мене під руку і поглядаючи на розбите шкло моїх окулярів. Не припускаю, що саме розбите шкло моїх окулярів визначило напрям його думок і спонукало його звернутись до мене з пропозицією лекцій. В кожнім разі особливих підстав відмовитись у мене не було. Вас, Іполіте Миколайовичу, певне, улаштують два червінці на місяць за три півторагодинні тижневі лекції. Отже, закінчив Олександр Владиславович, сподіваюсь, згода.
Урочиста люб'язність Тихменєва була виняткова і звучала для мене з усією пишновеличністю фанфар не тільки через те, що завжди приємно мати справу з люб'язною людиною, а головним чином через те, що зроблена люб'язна пропозиція відкривала передо мною привабливу перспективу збільшити моє злиденне утримання одразу на 2 червінці. Свої ділові розмови, як я мав нагоду не раз за ці 2 тижні спостерігати, Тихменєв вів взагалі з тією підкресленою і навмисною коректністю, що, усуваючи всяку можливість будь-якого заперечення, вже наперед передбачала вашу згоду. Отже, згода з вашого боку, здавалось, була тільки слабим відблиском його люб'язної вишуканості. Тихменєв часто стискав руку своєму співрозмовникові, і ці повторені тиснення примушували гадати, що справді, мабуть, звичайна чемність вимагала попередити згодою його бажання навіть ще до того моменту, коли він висловить своє бажання. Для мене подібна пропозиція навіть і не в такій обов'язковій формі висловлена була, як на той час, більш ніж прийнятна. Мова йшла про 2 червінці. Року 1923-го радзнаки падали з дня на день. Офіційний курс усе зростав і зростав, і за того часу запропонована сума була значною. 2 червінці могли вповні забезпечити рівновагу в моєму бюджеті. Це був корявий, нудний і катастрофічний бюджет учителя трудової школи. У випадкові, коли траплялося поставити нові підметки, ця подія і цей факт сприймалися як справжня катастрофа. Нові підметки могли бути збалансовані тільки за умовою найсуворішої економії на обідах. Отже, віднині, не хитаючись між підметками й обідами, я сподівався обідати щодня. На пропозицію Тихменєва я, недовго міркувавши, відповів згодою.